В Івано-Франківську продовжили ремонтні роботи дорожнього покриття на вулиці Богдана Хмельницького. Торік тут заасфальтували частину вулиці і залишилось укласти верхній шар покриття. Зараз комунальники приступили до другої черги – дорога від теплокомуненерго до вулиці Надрічної.
Тут ще має постелитися верхній шар, де там кусок десь метрів 300 нижній шар і верхній шар. Тобто плануємо цього року завершити вулицю Хмельницького. Також ми розпочали заміну світла по цій вулиці на світлодіодні лампи. Тобто буде гарна вулиця, і роками вона не робилася. Продовжуємо ці роботи, є передбачені кошти. І вже після цієї вулиці Хмельницького перейдемо до бічних доріг робити. Також планується розпочати ремонт вулиці Вовчинецької. Тобто є комплексне бачення, як за декілька років відремонтувати цю територію, зрештою ціле місто.
Наразі на вулиці Хмельницького укладають бруковані доріжки і готуються до заміни мереж зовнішнього освітлення. Мешканці якістю і темпами робіт задоволені.
Люди почали так само собі прикрашати свої подвір'я краще і мають якусь віру про те, що наша вулиця, яка названа в честь такого нашого гетьмана Богдана Хмельницького, стане зовсім красивішу і гарною. І так що думаю, що люди будуть дякувати теперішньому меру, який нарешті того року взявся за цю вулицю, а цього року обіцяв, що я читав по прогнозах, докладуть цих всіх мільйонів гривень і дороблять вулицю до кінця, до об'їзної.
Але тут одно питання, що будинок будують тут, порізали фрезою порізали асфальт. Розумієте, тут має бути одно покриття чи два. Так що пан Руслан цим питанням контролює. Я його поздоровив, побажав йому плідної праці.
Нагадаємо, на нове дорожнє покриття вулиці Хмельницького підрядна організація дає гарантію 5 років. Прогнозовано, що відремонтована дорога дозволить значно розвантажити рух на Вовчинецькій. По закінченні ремонту вулиці Хмельницького курсуватиме автобусний маршрут номер 24.